Ну і наразі відомо про 13 загиблих, більшість з яких якраз знаходились в громадському транспорті та на зупинках, яка тут поряд. У багатьох постраждалих медики діагностували важкі осколкові травми. 10 зараз людей наразі у важкому стані перебувають у різних лікарнях міста. І внаслідок вибуху КАБу зруйновано 4 будівлі підприємства. Поряд з однією ми зараз ось якраз знаходимось. Тут виникла пожежа. За даними рятувальників, площа займання становила 800 метрів квадратних. І зараз ви можете бачити наслідки пожежі. Вогонь розповсюджувався на верхніх поверхах цієї будівлі. На місці працювало 60 одиниць техніки, це рекорд для Запоріжжя, і 200 рятувальників. Ну і хочу зазначити, що це вже не перша ракетна атака на це підприємство. І ось поряд з нами тут знаходиться ось, прошу, Юлія, скадруй, будь ласка, зупинка громадського транспорту, і немає жодного укриття поблизу, там, де є у нас велике скупчення людей.